Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні буде день, чим буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. Що тут в нас? Туз мечів, непогано. В мене є план. Ой, дев'ятка пентаклів, також класно. План має на що опиратися. Є ресурси втілювати план. Туз мечів. Дивіться, яка тут стріла. Вона готова вже летіти, готова втілювати ваші плани, ваші, попадати в ціль. Ну, що таке для вас туз мечів? Ну, в першу чергу для нас меч – це зброя, яка може програтися повітряною тривогою. Ну, вважайте на повітряну тривогу, програтися зброєю. Ну, і туз мечів. В мене є план, як я вже сказала, так? Це ідеї. Це, ну, зараз в коридорі затемнень не треба нічого нового починати, ми тільки плануємо. Ми собі думаємо, обдумуємо, розглядаємо різні варіанти. І от туз мечів саме про це. Я планую, я думаю. Або також, так як це меч, меч і надає ясності, і меч також має властивість щось відсікати. Таке, що вже вам не потрібно, для того, щоб звільнити місце для нового. Щось те, то, те, що вже себе вичерпало, чи те, що ви вже закінчили. Ви завершуєте, відсікаєте і плануєте собі щось нове. Думки. Ну, бо мечі – це думки, це інформація, це плани наші і ясність. Ну і що це вже для вас буде, підставляйте кожен під свою ситуацію. Ну і дев'ятка пентаклів на дні колоди, як я вже сказала, це ресурси, які ми маємо для втілення. Ми маємо силу, ми маємо, ну дивіться, яка тут позитивна карта. Ми маємо можливості, ми маємо фінанси, ми маємо ресурси, ми маємо здоров'я. Ми повні сил і енергії для, для втілень, для, ну, дивіться, який класний тут настрій. Саме от з такої енергії дуже класно м- планувати, думати, собі от розплановувати, вкладати от в свою нову ідею ось такі, таку класну енергію. Бо вона має таке підживлення таке. Ну що, що нам буде допомагати, подивимося. Що нам сьогодні допоможе?
Королева кубків. Ну, також чудовий. Молода, <laughs> доросла жінка стихії вода. Риба, рак, скорпіон. Можливо, це ви? Допоможе. Дивіться, який тут в неї гарний настрій. Позитивними емоціями. Або це ваш настрій, ваші емоції, ваші, коли я мрію, я собі уявляю, я собі візуалізую. Таке натхнення, бажання, позитив. Супер. Який чудовий день сьогодні. А що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Шістка мечів. Заважати буде рух далі. Ще не час рухатись. Так, наразі ми плануємо, думаємо, найкращий варіант підбираємо. Шістка мечів – це можуть бути справи, які відволікають вас від плану, збивають, знаєте, з думки, <laughs> збивають з толку. Або, ну, що не на часі ще вже починати. Ні, ну, шістка – це вже поточні справи. А можливо, дорога. Кудись ви від'їжджаєте, їдете, буде заважати. Ну що ж, ну так як тут зображено двоє людей, можливо, хтось буде вклинюватися в ваші плани. Хтось буде коригувати, намагатися свої, своє бачення вам нав'язати. Також це може заважати. Все, немає, заховали. Заховали. У нас є план, і наразі ви не діліться тоді з тим, тими планами, своїми думками ні з ким. Тому що, щоб не, не було такої ситуації. А на що тобі то? А можна по-іншому. Тому ви собі його, цей план поки що тримайте в собі. Ну що ж, бажаю нам всім мирного і спокійного дня. І бажаю нам гарних вихідних, гарного настрою. Дивіться, ось такого. Незважаючи на дощ, на, на таку погоду, зовсім не, не, яка <laughs> не спонукає до гарного настрою. А я вам бажаю радості, сонечка, позитиву, ясності. Мрійте, плануйте. І обов'язково все це робіть з гарним настроєм.
Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Обіймаю вас. Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую за те, що ви мені пишете. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, до зустрічі, па-па!